Терміново флот Р Ф на дно. Україна зробила неможливе. Вперше морські дрони взяли курс на російські порти і Крим. Жорстка помста за Київ. Зеленський дав наказ. Москві вимикають світло. Путін догрався. Дзеркальна відповідь. На фронті наші дали ворогу березової каші. Фронтовий заміс, який затягнув путінську армію у безодню. До цього все йшло. Томагавки вилетіли, тримають курс на... Ви будете шоковані. Р Ф роздягає склади зі зброєю до голих стін. Останній подих Кремля. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Це тріумф. Прямо зараз на Чорноморський флот летять дрони, які зітруть його в попіл. Наші зайшли жорстко. Кремль екстрено вмикає режим тривоги. Ця мегазброя взяла розгон за п'ять тисяч кілометрів. Російське узбережжя під прицілом. Готується щось мегапотужне. Українські безекіпажні катери вриваються у бій. Чорне море кипить від ударів. Вінок першості для Зе Ес У. Пастка наших, яка скидає ворога у прірву безвиході. Це треба бачити на власні очі.
Останні дні російського Чорноморського флоту. До розгрому окупантів залишається дедалі менше часу. Цього тижня Україна відзначає триріччя з моменту першого удару по Кримському мосту. восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого на переправі пролунав потужний вибух, який серйозно пошкодив автомобільне полотно та залізничну гілку. Тоді в Україні з'являється абсолютно новий та унікальний рід військ та власний передовий вид зброї – морські дрони.
В результате Ч П остановлено автомобильное движение на Крымском мосту.
Тоді весь світ дізнається, на що здатні українські морські дрони.
Украина продемонстрировала, что ее морские дроны, вот они, наверное, есть картинка, как они выглядят, эти морские дроны — эффективное оружие.
Останні три роки українські морські Б П Л А стали господарями Чорного моря. Тим часом хвалений Путіним Чорноморський флот змушений ховатися від наших дронів у віддалених портах.
Это, в принципе, своеобразная, не знаю, армия будущего. Это тот элемент, который позволит сохранять человеческие жизни, который позволит работать более эффективно.
Ефективність сучасної української морської зброї складно заперечувати. Їй щоразу вдається проривати ворожу систему оборони і навідуватися в російські порти та бухти.
Дроны и в воздухе, и на земле очень хорошо видны. И работают по ним, в том числе автоматические пушки. Ну, то есть ведется вроде как прицельный огонь, то есть на глазок. И вот они не могут попасть по нему. И это несмотря еще раз на то, что прекрасное освещение, его прекрасно видно, он идет относительно недалеко. Они не могут по нему попасть. Тотальная катастрофа.
І з кожною новою атакою на російські військові кораблі українські дрони стають дедалі технологічнішими.
Естественно, что бить теперь будут вот всю эту цепочку просто потому, что украинцы взялись за это дело крепко. У них получается. Они видят, что система ПВО России везде буквально сдает. Так почему бы не попробовать?
Тепер же у Путіна не залишилося жодної віддаленої бази у Чорному морі, де бункерний міг би сховати від українських дронів свій флот. Як стало відомо, Укроборонпром щойно уклав угоду про співпрацю з американськими партнерами, що дає Україні можливість отримати в своє розпорядження абсолютно новий тип дронів-екранопланів з дальністю майже п'ять тисяч кілометрів і корисним навантаженням у одну тонну.
Домовилися про співпрацю в концепції Float and Fly, а також плануємо разом напрацьовувати рішення для підвищення швидкості та стійкості наших виробів. Ми зацікавлені розвивати виробництво на території України, а також організувати навчання для наших зброярів.
Ця новина викликала чергову хвилю паніки у Кремлі. Тепер кожне військове судно та всі без винятку бази армії Р Ф на Чорному морі під прицілом Зе Ес У.
Видим, что уже вот и количество этих дронов, и их качество позволяет украинским военным варьировать их использование и э, делать такой определенный микс по различным типам для того, чтобы достигать своих целей.
І українські військові, як ніхто інший, вміють досягати своїх цілей усіма можливими методами. Не просто так вони задають світові тренди операцій на воді. Морські дрони України підштовхнули й інші країни до використання подібних технологій. Сьогодні наші безекіпажні катери є головними учасниками сучасних навчань, які проводить Португалія. На очах представників військово-морських сил НАТО із залученням десятків оборонних і технологічних компаній та їх експериментальної зброї проводиться тритижнева битва за контроль над умовними десятьма тисячами квадратних миль океану. Внаслідок тривалої битви на морі українські дрони показали свою найвищу ефективність. Тепер, на думку військових експертів, отриманий досвід Зе Ес У масштабують у Чорному морі.
Украина получила, и это подтверждается всеми событиями последних дней, получила эффективное оружие для борьбы с российской военно-морской монополией и, по сути дела, подорвала эту монополию.
Якщо рік тому українські дрони фактично витіснили російський флот із Севастополя, то тепер спокою йому не буде і в Новоросійську. Кремль не встигає за українськими новими морськими технологіями. Поки російські моряки тренуються стріляти по надводних цілях, дрони Магура, наприклад, оснащуються кулеметами, зенітними та протикорабельними ракетами. Деякі з них навіть виконують роль мініатюрних авіаносців, слугуючи майданчиком для запуску дронів.
Подобные дроны, они могут быть разных типов и, кроме того, могут применяться роевым методом, методом для того, чтобы уверенно наносить поражение флоту противника.
Вторгнувшись в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, Путін спровокував цілу революцію у війні на морі. За останні три роки Україна повністю переписала перебіг подібних боїв. І її внесок у розвиток військово-морських сил західні експерти вже порівнюють із такими технологічними проривами свого часу, як будівництво підводних човнів або навіть прихід пари на зміну корабельним вітрилам.
Просто у цю мить армія Р Ф втікає із Дніпропетровщини. Наші погнали противника. У прямому ефірі показали кадри відплати, яка накрила росіян із вибуховою силою. Під Запоріжжям Зе Ес У ліквідували вузол зв'язку ворога. Найманці Путіна порозбігалися у різні боки, мов щурі. Наші приготували мега-сюрприз – фронтова м'ясорубка на найгарячішому відтинку фронту. Перші деталі не пропустіть далі.
Час не на боці Кремля, а в затяжному протистоянні в Україні шанси перемогти у війні набагато вищі, ніж у Путіна. Такого висновку дійшли західні журналісти, побувавши на позиціях Зе Ес У. Стратегія України у війні на виснаження демонструє несподівані результати.
Бойова броньована техніка, ну, не те щоб себе віджила, але вона майже не має шансів на будь-який успіх, особливо якщо це якісь навіть кулаки збираються, вони майже не мають шансів для прориву.
Постійні втрати противника та адаптація Зе Ес У до сучасної тактики ведення бою, запевняють аналітики, відкриває можливості для довгострокової перемоги Києва. Росія розраховувала на швидке просування на північному сході України. Проте ключові міста та логістичні вузли залишаються під контролем Зе Ес У. Російські генерали восени дві тисячі двадцять п'ятого року захоплюють українські міста та села лише на словах та у липових звітах для бункерного.
Но Понятно, что выполнить эти задачи российская армия, скорее всего, не сможет. Но генерал Герасимов, начальник генерального штаба, опять же, вот по отдельным утечкам, которые появились в сети, в социальных сетях, он докладывал Путину об очередных успехах российских войск. Он, в частности, заявил о том, что группировка вооруженных сил Украины в районе водохранилища Клебан-Бык разгромлена, что неправда. И, кроме того, заявил о том, что российские войска ведут зачистку южных кварталов города Купянск, что тоже неправда.
Що ж насправді відбувається у багатостраждальному Куп'янську, показали оператори восьмого полку сил спеціальних операцій. Ворог на цьому напрямі справді не залишає спроб прорвати українську оборону. На Куп'янському напрямку минулої доби сталося щонайменше вісім спроб атак окупантів. Однак З С У вдалося зірвати плани щодо просування противника. Сили оборони відбили штурмові дії в районі Петропавлівки, Новоплатонівки, Піщаного та Степової Новоселівки. Із застосуванням ударних еф пі ві-дронів окупантів вдалося загнати до найближчих хат, після чого оператори здійснили зачистку кількох будівель, де засів противник. Не солодко окупантам сьогодні і на Запорізькому напрямку. Там партизани з руху АТЕШ допомогли знищити мобільний командний пункт ворога. Небайдужі громадяни передали точні координати машини зв'язку окупантів, яка використовувалася як пересувний командний пункт для управління ворожими підрозділами. Знищення цього вузла зв'язку викликало хаос у системі управління окупантів. Координація між підрозділами та передача наказів була порушена, що серйозно вплинуло на боєздатність ворога на цій ділянці фронту. А це вже кадри палаючого складу паливно-мастильних матеріалів окупантів на північно-слобожанському напрямку. Нашим прикордонникам за останні кілька днів вдалося знищити місця укриття та засоби зв'язку супротивника. Крім того, ворог на північно-слобожанському напрямі зазнав втрат і в живій силі. Загалом на цьому та Курському напрямках українські захисники відбили сім атак росіян. Противник завдав по нашим позиціях кілька авіаційних ударів. Загалом скинув десять керованих бомб та здійснив сто дев'яносто вісім артилерійських обстрілів.
Непростою залишається ситуація на Лиманському напрямі. Там ворог атакував дванадцять разів, намагаючись просунутися вперед поблизу населених пунктів Середнє, Новоселівка і Дерилове. Проте спецпідрозділу військової розвідки України вдалося точно та ефективно знищити окупантів, їхню техніку та дрони. Через серйозні втрати на цьому та інших напрямках російські війська змушені зменшити наступальний темп, пояснюють військові аналітики.
За підсумками минулого місяця, за підсумками вересня, у росіян дещо спала активність на фронті, кількість штурмів, які вони проводять, прямо пропорційно спадає і кількість втрат особового складу.
Не особливо стимулює окупантів йти у м'ясні штурми й офіційна українська статистика. Так, вересень дві тисячі двадцять п'ятого видався показовим у моменті ефективності підрозділів Національної гвардії. Завдяки злагодженій роботі гвардійців ворог за останній місяць не дорахувався щонайменше шестисот сімдесяти семи автомобілів, чотирьохсот вісімнадцяти артилерійських систем, майже двох сотень ер ел ес, сімнадцяти реактивних систем залпового вогню, двадцяти дев'яти танків та майже семи десятків складів боєкомплекту. Тим часом російська армія продовжує бити виключно по мирному населенню та житловим будинкам. І варто відзначити, що не лише в Україні. Напередодні хвалена система протиповітряної оборони ер еф влучила ракетою по житловому будинку в Білгородській області. На відео видно, що під ударом верхні поверхи житлового будинку. Як наслідок, пишуть російські ЗМІ, вибиті вікна у п'ятнадцяти квартирах, розбиті два десятки припаркованих автомобілів, потерпілих офіційно немає. Проте, судячи з кадрів, опублікованих в інтернеті, руйнування будинку можуть бути значно серйознішими.
Війна дісталася Москви, столиця на межі. Оце так крутий поворот подій. Українські дрони б'ють невпинно. Темрява накриває Білгород і Брянськ. Енергосистема ворога сиплеться просто на очах. Кремль у паніці, зворотній відлік запущено. Помста прийшла тихо, але влучно. Тил Росії горить яскравим спалахом, фаєр-шоу зі спецефектами. Блекаут. Наші сили натякають, це попередження. Усі деталі масштабного удару далі у сюжеті.
Вісім закритих аеропортів, пожежі від Туапсе до Нижнього Новгорода, двісті п'ятдесят один безпілотник над шістнадцятьма регіонами Р Ф. З п'ятого на шосте жовтня Росія зазнала наймасштабнішої атаки українських дронів за останні півроку. Було завдано удару по ТЕЦ у Клинцях, Брянська область. Там почалися перебої зі світлом. А у Білгороді стався блекаут. Частина міста на довгий час залишилася без електрики, і це вже не вперше.
Город мигнул.
Доброе утро, дорогие друзья. По итогам ночной работы наших энергетиков, наших аварийных служб, на сегодняшний момент частичное отключение двадцати четырёх населенных пунктов, пять тысяч четыреста жителей.
Напередодні зими та опалювального сезону Р Ф вже звично б'є українську енергетичну інфраструктуру. І ось вперше за більше ніж три з половиною роки війни Київ не тільки загрожує ударами у відповідь, а й завдає їх. Про це каже сам президент.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Будь-яка дія Росії, спрямована на шкоду Україні, викликає симетричну відповідь. Це стосується й енергетики.
Цілком правильно сказав президент, ми знайдемо і можливість, і знайдемо і зброю, та проведемо ці операції. Вони обов'язково зрозуміють, що таким чином вони не досягнуть переваги. Будь-яка дія Росії точно матиме протидію. Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу Зе Се У.
Блекаут у регіонах Росії і навіть у Москві цілком можливий, і цьому кілька причин. Одна з них – це, звичайно, удари Зе Се У по енергосистемі, а друга – це санкції, які вже діють, і, відповідно, неможливість закуповувати запчастини та обладнання, а наявне деградує і стає непридатним для роботи.
Енергетика Росії сьогодні – це порохова бочка. Дефіцит потужностей сягає двадцяти п'яти гігават. Це не окремий збій, а системний провал. І це ще не було системних ударів, яка Росія сама наближує своїми діями проти нашої енергетики. Замість інвестицій у власні ТЕС і ГРЕС Москва втрачає резерви через санкції і старіння обладнання. Андрій Коваленко, керівник Це Пе Де.
Якщо Україна почне системно бити по ТЕЦ та ТЕС у всіх регіонах Р Ф, як це було у Білгородській області в ніч з неділі на понеділок, то відновити російську енергетику буде дуже складно. Зараз сорок два регіони Р Ф вже вводять обмеження споживання у пікові години. У центрі країни, у Сибіру та на Далекому Сході скрізь відчувається енергетичний голод. І це ще без вибитих потужностей. Коли росіяни знищують українську енергетику, ми маємо страховку. Нам поставляють кіловати з Є С, а також запчастини для відновлення. У свою чергу Р Ф не має такої допомоги. Тамтешні енергетики можуть покладатися лише на себе. А як показав останній удар Зе Се У, зима на Росії може бути дуже темною і холодною.
Вашингтон завдав удару, на який ніхто не чекав. Трамп виносить рішення, що перевертає гру. Україна отримає томагавк. Москва в істериці, у Кремлі паніка, у повітрі запах помсти. Путін розуміє, це початок кінця. Американська зброя стає мечем відплати, який уже націлений у саме серце імперії. Світ стоїть на порозі нової епохи, і вона починається прямо зараз. Не пропустіть.
Президент Америки Дональд Трамп майже ухвалив рішення про передачу Україні ракет великої дальності «Томагавк».
Якщо подумати, я вже практично ухвалив рішення. Так, гадаю, мені цікаво дізнатися, що вони з ними роблять, куди їх відправляють. Напевно, мені слід запитати про це.
Наприкінці минулого тижня російський диктатор Володимир Путін заявив, що постачання американських далекобійних ракет «Томагавк» Україні призведе до абсолютно нового рівня ескалації, зокрема у відносинах між Москвою та Вашингтоном. Путін назвав ракети не зовсім сучасними та зазначив, що надання цих ракет Україні не змінить балансу сил на полі бою.
А будут ли либо нет томагавки, я скажу, что я пока еще на сто процентов не уверен. Пока мне кажется, что скорее нет, чем да. Но сам факт того, что не только поменялись слова Трампа, но и появилось в информационном поле сообщение о том, что США рассматривают значительно больший спектр вооружений, которые они могут продать европейским партнерам для Украины, это уже действительно меняет правила игры, и это очередное давление на, в первую очередь, окружение Путина. Поскольку им дают четко понять, что если вы надеялись, что смена власти в США принесет вам победу, то смена власти в США может принести Украине томагавки, которые прилетят к вам.
Епопея з передачею ракет може затягнутися на кілька місяців. Про це написав голова постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв.
Бо це, насамперед, засіб тиску на Путіна та намагання змусити його піти на переговори і лише потім посилення наших військових спроможностей. Трамп не випадково сказав, що майже вирішив, що не хоче ескалації і що хоче уточнити, як ці ракети будуть використовуватися.
Чернєв запевняє, що передача томагавків Україні – перевірка Путіна і може розділитися на етапи. На кожному з них Путіну буде даватися можливість відступити і піти на переговори. Тому, швидше за все, постачання та використання ракет буде дуже поступовим.
Томагавки — это известный термин, и поэтому мы его обсуждаем. Но рискну предположить, что есть еще другие виды ракет, которые неизвестны, которые вполне возможно лучше, чем томагавки. Томагавки — это не новое изобретение, это достаточно старая ракета. А вот, вот эти более новые ракеты, названия которых никому ни о чем не скажут, вот если еще они будут даваться Украине, это, безусловно, будет огромнейшая проблема для России.
Брехня Путіна про переговори може обернутися для Р Ф передачею Україні ракет «Томагавк». Таку думку висловив колишній спецпредставник С Ш А Курт Волкер. Волкер вважає, що президент Росії Володимир Путін особисто підвів американського президента. Йдеться про обіцянку Путіна Трампу провести переговори із Зеленським, про які Трамп оголосив у Білому домі після зустрічі з Путіним на Алясці.
Я думаю, есть индикации. И одна из этих индикаций — это, кстати, продолжающиеся удары по российским нефтеперерабатывающим заводам. Напомню, предшественник Трампа, Байден, который поддерживал Украину, в то же время говорил: нет-нет-нет, давайте вы не будете бить по российским эн пэ зэ, и Украина прекратила это делать. Дональд Трамп не так поддерживает Украину, более того, давайте, первая половина года вообще считалось, что он скорее пророссийскую несет риторику, чем украинскую. А сейчас он немножко меняет свои подходы, а может, и не немножко, а кардинально даже. Но, тем не менее, как отмечают, опять-таки, аналитики, никаких ограничений Украине нет.
В Інституті вивчення війни пишуть, що якщо Україні дадуть томагавки, під можливим ударом виявляться близько двох тисяч російських військових та промислових об'єктів – від шахедів у Єлабузі до бомбардувальників у Енгельсі.
Р Ф тріщить по швах, Кремль у паніці, Путін на межі зриву, окупанти хапаються за останні ресурси, але фронт сиплеться на очах. Танків лічені одиниці, склади спорожніли, а заводи у відчаї. Армія Р Ф котиться в прірву без зброї та мотивації. Китай, який ще вчора підгодовував Кремль, тепер готовий перекрити кисень. Постачання припиняються, а разом із ними і надії Москви. І це ще не все. Скандали у військово-промисловому комплексі рвуться один за одним. Повний крах імперії вже не питання часу, а питання годин. Будьте першими свідками цього.
Російські танки на межі вимирання. Схоже, В П К Р Ф не справляється, а воювати і зовсім скоро буде нічим. І, здається, причина в санкціях.
Роль санкцій тут більше в тому, що все ж таки це стримує це зростання, погіршує десь іноді якість виробів, які Росія виробляє, і довгостроково послаблює впровадження технологій типу штучного інтелекту, які Росія могла би впроваджувати.
Міцна економіка Росії, про яку говорить Кремль, таки дає помітну тріщину.
Рано или поздно перегрев военной экономики может привести к ее не обрушению, ну, но к резкому спаду. Общие экономические тенденции в Российской Федерации перейдут и на военный сектор экономики.
Здавалося б, на найважливіших підприємствах Росії вперше з двадцять другого року почали падати зарплати. І так, мова про компанії військово-промислового комплексу.
Безусловно, влияет Кредитование предприятий военно-промышленного комплекса. И отличие формы этого кредитования, объемов кредитования от невоенного сектора. Это сыграло в плюс, но теперь играет и в минус. Фактически достигнув пика, либо плато, либо падение.
Але як же кадровий дефіцит і економічні проблеми тоді впливають на нарощування обсягів В П К Росії?
Способностям российской экономики обеспечивать армию, обеспечивать войну техникой, боеприпасами. Они тоже не безграничны, тем более при быстром наращивании. Ну, современная российская экономика не может достигнуть советских показателей.
Звісно ж, санкції – це не іграшка, особливо коли вони погіршують стан і якість військової техніки, а може, й зовсім зупиняють її нове виробництво. Але тут на допомогу приходять танки часів Радянського Союзу.
Ставка была сделана на восстановление советской техники, старой советской техники с баз хранения, восстановление боеприпасов, опять же таки, переборки их, э, приведение к бою. Они тоже не безграничны.
Та вже настав той час, коли стара техніка не полегшує роботу, а навпаки, ускладнює.
Ремонтопригодных становится все меньше. Э, приходится ремонтировать то, что не ремонтопригодно, перебирать, да, собирать из нескольких единиц. А это, ну, требует на порядок больше усилий, э, работы и так далее.
Таким чином, замість виробництва нового і сучасного, Росія дедалі частіше застосовує старе і пошарпане.
Производство э, новой техники упирается, да, и в санкции в том числе, и в неподготовленность производственной базы. Поэтому наращивание производства современных видов вооружений — это совсем не те э, темпы, которые нужны России для компенсации э, потерь э, на поле боя. Поэтому они э, отдают предпочтение финансировать то, что даст результат здесь и сейчас, а не завтра, послезавтра.
Не варто забувати і про вірних друзів Путіна – Китай та Іран. Вони якраз дуже добре йому допомагають.
Мы были всегда вместе тогда, мы остаемся вместе и сейчас.
Але будь-яке постачання зброї – це радше спосіб для Пекіна тримати Москву на короткому повідку.
Вот как раз технологическую базу Китай помогает вы-, э, россиянам вытягивать. Но при этом китайцы помогают Москве э, именно с позиции сюзерена. Поэтому э, кра- руку они держат на кранике.
Если Москва будет действовать правильно, они могут краник открутить.
Але зрештою, що ж ми маємо на сьогодні? Відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році військова промисловість Р Ф досягла межі своїх можливостей. Але які ж тепер перспективи у Росії?
Может быть плато, так называемая. То есть, когда достигли максимальных э, показателей, дальше расти невозможно, но и э, удержаться от падения э, можно административными путями.
Питання лише в тому, чи надовго Кремль зможе утримувати цей рівень, і чи не виявиться так, що неочікуваний удар прийде не з фронту, а зсередини.
Вот коррупция в России – это наш союзник. Да, чем больше будут продолжать воровать генералы и э, ледоколы российской экономики, военно-промышленного комплекса, тем э, меньше у них шансов удержаться э, на этом плато. Ну, пока воруют они нехило. С каждым годом их аппетиты растут.
Але, звичайно ж, санкції – це лише маленька частина того, що може допомогти Україні захищатися від Російської Федерації. Водночас важливим фактором є і нарощування українського виробництва військового озброєння.
Тут не можна вірити в те, що все буде вирішувати санкціями. Тут так само треба розвивати і власне виробництво, чим ми займаємось, і відповідати ударами на удар. Це єдиний спосіб. А санкції – це лише альтернатива зброї, але не заміна зброї. Тому маємо займатися і тим, і тим.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!